Мої вітання. Поділюсь досвідом заміни свічок накалу, розжарювання на Volvo V п'ятдесят. Це той самий Ford, Mazda, Peugeot, Citroen. Двигун один шість шістнадцятиклапаний, D сорок один шістдесят чотири або один шість H D I, D V шість. В Volvo, в Fordах до них долізти не є проблемою, тому що ось одна свіча, ось друга, третя чуть гірше. І саме гірше це четверта свіча, вона там біля Т Н В Д, але до неї долізти треба, нічого там не треба розбирати сильно. Е, першу свічу, другу розкручуємо без проблем, долізаємо точніше до них. Е, четвертою треба тут трошки трубки з, з пазів повитягувати, взяти видовжувач, щоб долізти, через видовжувач, через подовжену головку. Також туди долізаємо, нічого не знімаємо, нічого не е, роз'єднуємо, ніяких роз'ємів. Воно все, все долізає. В Peugeot, Citroen, тут, якщо це і певна якась модель, тут ще стоїть повітряний фільтр з патрубком, їх треба буде знімати. В деяких ще навіть прийдеться знімати жабо, щоб долізти до них, але в даній машині це <laughs> тут місце кругом бігати можна. Ближче до теми. За умови того, що ви не знаєте, чи ваші, в вашому автомобілі свічі мінялись, не мінялись, відкручувались, не відкручувались, бо в мене не відкручувались і не мінялись. Вони всі були оригінальні, всі були беру. Не старайтеся їх поміняти за годину. І якщо ви спішите, краще цього не робити. Ви їх заломите, і діло піде до того, що, можливо, придеться знімати голову і висверлювати. Бо тут сильно не долізеш до них, щоб запхати дрельку, там, а може вивертиш і тому подібне, щоб до них долізти. Вони стоять косо, а не рівно. Тому для такої роботи треба виділити, можливо, на цілий день, якщо і не два. Деякі виробники свічей накалу взагалі дають інструкцію по тому, що до такої роботи треба готуватися за місяць. Заливати ваші старі свічки маслом, тормозною рідиною або ведешкою якоюсь, яка має хороші властивості для проникнення всередину. Місяць їх заливати, там кожен день по чуть-чуть, а тоді вже пробувати їх відкручувати. Но не у всіх у нас є час для того, щоб місяць кожен день їх заливати, а тим більше не у всіх є доступ до них, так як у цій автомобілі. Ну, ти не будеш кожен день розбирав жабо і фільтра, щоб до них долізати. Тому беремо вихідний і присвячуємо цілий день своєму автомобілю. Першим ділом це знімаємо ковпачки, вони легенько відщолкуються. Можливо, десь нам буде гірше долізти, але з ними так проблем немає ніяких. Знімаємо ковпачки, беремо ведешку, як варіант, запшикуємо Запшикуємо. Йдемо курити, пити чай, їсти. Нехай цей, нехай собі там трошки протече легенько. Півгодинки походили, грубо кажучи. Запшикали ще раз через півгодинки. Ще десять хвилин походили. І пробуємо легенько відкручувати, не рвати. Беремо маленьку тріщотку, тут вісьмерка, якщо не помиляюсь, вісьмерку, і пробуємо відкручувати. Не рвем, просто попробували одною рукою, пішла легенько, добре, люкс. Якщо у вас відкрутилося гарно від руки, то все дуже чудово. У мене було таке, що ця відкрутилася взагалі легенько, свідко пальчиками, а другий, третій, четвертій треба було, вони зірвались і пішли, легенько йшли, потім вставали. Тому пшикав на них, закручував назад, відкручував, пшикав, закручував, відкручував, пшикав, закручував, відкручував, пшикав, до того часу, доки вона не вийшла повністю вже, доки не вийшла повністю руками. Тому пшикаємо, закручуємо, відкручуємо, пшикаємо, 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 закручуємо, відкручуємо, доки повністю не відходить. Так само і з цими всіма. Ці саме гірше було з другою, вона йшла так нормально закисла там, це певно, ця свічка саме перша і вмерла. Вона там так нормально була закисла, вона йшла під скрипом взагалі. Наперед почала тяжко відкручуватись, почала поскрипіти, але заливав, крутив туди-сюди, заливав, крутив туди-сюди, трошки під скрипом, але вона пішла. Перенесемось в гараж. Якраз ці чотири, що відкрутились. Перша в ідеалі, але вона не робоча також була вже. А також добре відкрутилась. Всі інші ось такі. Можемо бачити, що вони закоксували їх ось тут. Саме гірше це було ось цею. Був страх того, що самий наконечник ломиться і лишиться всередині в голові. У мене було таке в одній, в одному авто, але вже на знятій голові. Треба було голову розібрати і відкручував свічу. І вона відкрутилась ідеально, але ось це лишилось всередині. Ну, але на знятій голові це проблеми не було. Вибив її, та й все. Поставив нову свічку. Після того, як їх зняв, брав ці старі свічки, змащував їх тією самою ведешкою, маслом і крутив, закручував, крутив, закручував для того, щоб прочистити посадочні місця під нові свічки. Змащував і закручував, відкручував. До того часу, доки вони від руки не закрутилися і не відкрутилися. Після того взяв керамічну змазку, на керамічну змазку посадив нові свічки. Якби і все.